Члени виконкому у ході засідання, яке відбулось 31 січня, прийняли проект рішення про стан виконання бюджету Шосткинської міської територіальної громади за 2022 рік. Як повідомили фінансисти, за вказаний період до бюджету громади надійшло доходів у сумі майже 740 мільйонів гривень, що становить 107,5% до річного плану та менше від надходжень 2021 року на 17 мільйонів.
Та придбання комплектуючих для індивідуальних військових автобусів.
До загального фонду бюджету отримано понад 744 мільйона гривень.
По спеціальному фонду надходження склали 5,2 мільйона гривень або 30% до планових показників. В структурі доходів бюджету Шосткинської міської територіальної громади за 2022 рік питома вага власних надходжень складає 71,4%, офіційних трансфертів 28,6%. За 2022 рік офіційних трансфертів одержано в сумі 214,1 мільйонів гривень або 99,8% до затверджених показників на рік. Це на 145,6 мільйонів або на 40,5% менше, ніж за 2021 рік.
Серед прийнятих рішень також схвалення звіту про витрачання коштів резервного фонду бюджету Шосткинської громади за 2022 рік та підсумки роботи зі зверненнями громадян у виконавчому комітеті Шосткинської міської ради за минулий рік та завдання на поточний.
У 2022 році до виконкому надійшло 6320 звернень, 70% склали письмове звернення, 16% звернення на особистий прийом і через урядову гарячу лінію Сумський обласний контактний центр обласну адміністрацію отримано 14% звернень. Порівняно з минулим роком загальний показник знизився в 2,5 разів за рахунок зменшення звернень аграрної політики і земельних відносин. У 2021 році таких питань у нас було 5676, а в 2022 році 792.
Серед актуальних питання соціального захисту населення і питання житлово-комунального господарства. Прийняли члени виконкому і рішення про продовження строку дії договору та тимчасового договору з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування, що проходять у межах території Шосткинської міської територіальної громади з приватними перевізниками.
Продовжити строком на 3 місяці по маршрутам Шостка-Собєчева, Шостка-Миронівка-Крупець і номер 14, вулиця 8 березня, вулиця Свердлівська. Що стосується приміських маршрутів, то узгоджено всі зі старостами.
Крім цього, члени виконкому погодили надання тимчасового дозволу з перевезення пасажирів на приміському автобусному маршруті загального користування Шостка-Глазове.
Для того, щоб здійснити договірні відносини з перевізником, щоб маршрут курсував відповідно даного маршруту.
Затвердили члени виконкому і порядок надання часткової компенсації вартості закупівлі електрогенераторів суб'єктам господарювання Шосткинської громади.
Будемо фінансувати не з резервного фонду, а по функції сприяння розвитку малому та середньому
Як наголосив очільник громади Микола Нога, відповідна програма продовжує діяти. Заяви приймаються.
Ми працюємо над цим питанням і всім виплачуємо компенсацію за придбані генератори для
Згідно поданих заяв.
підприємницької діяльності і в приватну власність. І хто купляє, теж тому компенсуємо витрати в обсязі 10 тисяч гривень.
Розглянули члени виконкому і питання про проведення міського конкурсу з визначення проєктів, розроблених інститутами громадянського суспільства у сфері роботи з дітьми та молоддю, для реалізації яких надається фінансова підтримка у 2023 році.
Загальний обсяг фінансування 60 тисяч гривень на конкурс. Одна конкурсна пропозиція не більше 20 тисяч гривень. В проєкті повинна бути зазначена безпека перебування учасників проєкту і пріоритети конкурсу з урахуванням вимог військового стану.
У підсумку рішення було прийнято.